Вашої думки, от про якраз ситуацію зі скиданням Путіна, ми пам'ятаємо це, зокрема, в контексті, що Україна з Путіним перемов не вестиме, така є офіційна ухвала. Ну а, скажімо, коли розвивати далі думку Піонтковського, від Путіна позбудуться, можливо, з'явиться можливість із кимось вести якісь перемови вже про завершення війни, але до того Путіна, скажімо, справді треба скинути. І чи є розуміння, чи є в Росії хтось, хто може це зробити в оточенні, в керівництві країни, чи, бо говорити одне, а реалізовувати доводиться комусь. Так кому?
Ну, я розумію пана Піонтковського, коли він говорить, що вся проблема в Путіні, ну, в цьому контексті, що все через Путіна і його оточення має це зрозуміти і прибрати його як головну проблему. Ну, росіянам, звичайно, так, це ідеальний варіант був би для росіян. Для громадян Росії, я маю на увазі, і для тих людей, які опозиційно налаштовані і критично щодо путінського режиму, і, можливо, навіть з якимось співчуттям і симпатією до України, підтримують Україну. Але, ну, мені здається, це ілюзія все-таки, ілюзія російської інтелігенції про те, що в оточенні диктатора хтось оточення якось передумає підтримувати цю війну, бо це війна не Путіна, ми в Україні це прекрасно знаємо. Він був ініціатором, але участь у ній беруть, по-перше, найближче оточення Путіна, яке публічно в першу ніч, так би мовити, нам показали на засіданні їхнього Радбезу, схвалили мовчки, да, цю агресію. І зараз теж мовчки за цим спостерігають, а по суті беруть пряму в цьому участь. І російський народ, богоносець, так би мовити, в лапках я маю, ну, беру, він теж безпосередньо своїми руками вчиняє злочини, злочин агресивної війни і безпосередньо воєнні злочини на території України. Тобто, в принципі, це війна Російської Федерації, нинішньої форми державності російського народу. Не лише російського, щоправда, але перш за все російського. От, тому я думаю, що якщо порівнювати ну, режим Путіна зараз і війну Путіна з, ну, режимом Гітлера і війною Гітлера Другої світової, а саме до цього схиляє нас рішення українського РНБО про неприпустимість переговорів, неможливість, точніше, констатація неможливості ведення переговорів з Путіним. Це так само, як союзники в Другій світовій війні, вони не вважали за можливе взагалі вести якісь переговори з Гітлером після вчинених ним злочинів. І, як ми знаємо, гітлерівський режим, він тримався до останнього дня, до останнього подиху самого Гітлера, який сам на себе наклав руки. Тобто я думаю, що десь приблизно в такому ж руслі, ракурсі закінчиться і нинішня ця війна і епопея самоліквідацією російського диктатора, тому що хтось інший його навряд чи ліквідує, бо ну, така природа диктаторських режимів, на превеликий жаль. Всі, хто там щось міг сказати проти, вони або за кордоном, або в тюрмі, або близько навіть не підпускаються до тіла, біологічного тіла російського диктатора.
Ну, власне, тут ви, безперечно, маєте рацію, кому як не українцям, зокрема, це про тезу про те, що це війна не особисто Путіна, а всієї Росії і росіян. Тут це варто було ще раз повторити і на цьому наголосити. Продовження теми. Ну, от коли ми виходимо з того, що мало кому є можливість зараз Путіна скидати, навіть не для переговорів з Україною, скажімо, а взагалі в реалізації якихось своїх намірів. Про інші наміри. Ми почали про це говорити з Іваном Варченком в попередній годині, але інтернет нас підставив певною мірою. Кадиров сьогодні заявив, що він уже генерал-полковник, якщо не помиляюся, і у спайці із Пригожиним із ЧВК Вагнера, ПВК Вагнера, вони нині активно критикують військове керівництво Росії. А Путін, ну, він десь начебто от вийшов, немає його, він не реагує. З якою метою і що з цього може виплисти?
Ну, невдачі на фронті, вони ставлять питання, а хто винуватий, хто винен у цих невдачах на фронтах. Поки що такі люди, як Пригожин чи Кадиров, вони намагаються зробити винними в провалах, російських провалах, вооружені сили Російської Федерації, а конкретно Генеральний штаб на чолі з генералом Герасимовим і його підлеглими іншими генералами, зробити їх винними, а самим, так би мовити, на їхньому фоні вивищитись. Чому тут тандем Кадирова і Пригожина? Ну, тому що в нинішній Російській Федерації, по суті, є три воєнізовані чи воєнні формування, узаконені там чи напівузаконені, але по суті три незалежні один від одного. Це, ну, офіційні Збройні сили Російської Федерації, які керуються безпосередньо Генштабом. Це фактично особиста армія такого феодального штибу Рамзана Кадирова, в якій служать, до речі, не лише чеченці і навіть не лише кавказці, а можуть найматися за контрактом і інші громадяни Російської Федерації там, з інших регіонів, навіть не кавказького походження. І є, да, і це частина, ну, формально частина начебто Росгвардії, але по суті це приватна армія Рамзана Кадирова. І третя частина – це так звані частні воєнні компанії, ЧВК «Вагнер», ми так за інерцією їх називаємо, вони вже 100 разів, ну це була неофіційна назва насправді, 100 разів перейменувалися, але по суті ми розуміємо, що, ну, на чолі цього проекту стоїть саме Пригожин, третій, так би мовити, власник-розпорядник такого силового <coughs> <coughs> Перепрошую, ресурсу. І тут, ну, да, і тут важливо сказати, що законодавство Російської Федерації взагалі не передбачає існування приватних військових компаній. Тобто, по суті, це знову ж таки порушення російського закону, і воно, по суті, не є приватним, це формування, воно все одно є в структурі Генерального штабу Російської Федерації, але відокремлено, так би мовити, тому що на зовсім інших правах, на зовсім інших юридичних підставах діє. От. І тому пошуки, от в цьому трикутнику пошуки крайнього, ну, звичайно, показують на те, що це Генеральний штаб винуватий, тому що він якби все планує, здійснює координацію, управління і так далі. Але що тут цікаво в контексті попереднього питання? Вони критикують Генштаб військових, але не критикують Путіна. Не критикують того верховного свого головнокомандувача, який це все затіяв і який це все спричинив, який основу.
Царь хороший, бояре плохие.
Так. Тому на Путіна поки що ніхто <coughs> нападатися не буде публічно, але між собою в елітах конфлікти будуть загострюватися. Чим більш гіршою буде ситуація на фронтах, тим частіше і глибше вони будуть конфліктувати один з одним з метою вижити і показати себе, свою корисність, свою успішність Путіну краще на фоні <coughs> чужих поразок.